Малювання квіт на підвіконні. Яскраві пелюстки і запах причудовий. Нам хочеться усім побачити їх знову. В кожному будинку, квартирі ростуть кімнатні рослини на підвіконні. Вони прикрашають нашу оселю цілий рік. Давайте з вами згадаємо назви кімнатних рослин. Фіалка, кактус, традисканція, драцена, орхідея, алоє, монстера, каланхоє. Дітки, сьогодні ми з вами будемо малювати кімнатну рослину. Я пропоную вам намалювати свою улюблену кімнатну рослину. Що потрібно для роботи? Приступаємо до роботи. Успіхів вам! Квіти, квіти, чарівні квіти, кольорові, великі, малі, ви вмієте душу зігріти, бо й самі ви душа землі. Дякую за увагу. Чекаю на ваші малюнки.